Вірші добре.
Знаєш, так зразу побіг.
Так, шепотом.
Я б читала тобі 24 години і 7 днів. Ти був би моїм архангелом з бога кишенькових снів. У нас би був свій всесвіт і свій магнітофон, і рінгтон. Власний, тільки на двох рінгтон. Я б читала тобі про море, а ти розказував, що його нема. Ми б захлиналися в неіснуючих хвилях, де були б зайві слова, і це було б не питання моєї чи твоєї надії чи віри. Сіре. Здається, воно було сіре. Що воно? Не життя, життя. Мабуть, я вже ніколи цього не довідаюсь, бо коли ти мене в моїй психотюрмі провідував, я вислизала між грат, та ми підкоряли бульвари. Ми грали, немов шалено від чогось тікали. Та ти йшов, а я поверталася так же тягуче в тюрму. Говорилось мені сотню раз про її та суму невідворотність та непереборність, про далевий скрижаль. Жаль, знаєш, мені взагалі нас не жаль. Вдивляйся у мене своїми неймовірними кавовими очима. Я пригорнуся до тебе, я буду тобі так довіряти, що ми самі один для одного станемо тими дверима, що у новий, інший, кращий світ поза ґратами. Благаю, розумій не кожне моє слово. Я так не хочу ставати для тебе ще однією прочитаною книгою. У тебе таких, мабуть, вже ціла книгарня, а я хочу стати твоєю весною з особистою талою кригою. Не бійся питати мене про наше найголовніше, тоді на одне важливе питання ти не почуєш ні. Просто пообіцяй, що завжди будеш поряд, а я обіцятиму плакати лише під твої пісні. І останній. Мої мрії замерзли на щоках місцевих закоханих, що у них у волосі застиглі квітневі дощі. Я вважала, що будем тихим, гарячим всесвітом. Чого я хотіла ще? І птахи недомовки спускалися, сідали на мої лікті, я дивилася у їх очі і бачила там дороги, мої поразки, мої перемоги. Все це випалює віру у власних богів, все це дарує такий невимовний спокій, що хочеться відлітати. І мене не стане.
Я розчиняюся в пам'яті, я розчиняюся всесвітом, ложкою цукру у каві. Мамо, я лишаюсь тверезою. Мамо, я лишаюсь босою, але з птахами і косами, з дощами і косами, і поки моїми птахами. Я пам'ятаю все, я пам'ятаю нас. Більше для мене немає сенсу. Знаєш, птахи лишили лиш гіркоту на вустах, хоча губ моїх не торкалися, бо їх торкався ти. Мені знову чогось не вистачило, чи то закоханих, чи то їх волосся, і вщент зникли квітневі дощі. То знайди мене, лікуй мене, чуй мене, ввижай мене, перетворюй мене у мої вірші. Дякую.